Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – основні поняття теорії графів. З графами нам неодноразово доводилося зустрічатися в повсякденному житті. Існує багато задач, які можна розв'язати за допомогою графів. Це задачі пошуку найкоротшого шляху від одного населеного пункту до іншого, якщо відома карта доріг, задача маршрутизації трафіку, якщо відомий час проходження інформації від одного сервера до іншого, та багато інших. Під час уроку не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. І так, що таке теорія графів? Це розділ математики, що дає змогу формалізувати взаємозв'язки між різноманітними видами інформації та організовувати абстрактне їх представлення. Самим графом називається сукупність точок і ліній, що їх з'єднують. Якщо ребро з'єднує дві вершини, то кажуть, що воно інцидентне цим вершинам, а вершини, які з'єднані таким ребром, називають суміжним. Якщо кінці ребра належать одній вершині, то таке ребро називається петлею. Приклад ви бачите біля вершини 1. Вершини, які не належать кінцям жодного з ребер у графі, називаються ізольованими. Вершина А на даному прикладі є ізольованою вершиною графа. Граф, який складається лише з ізольованих вершин, називається нуль-графом або нульовим. В графі ребро без вершин існувати не може. Природньо виникає питання, скільки ж є різних графів з множиною вершин х? І так, існує теорема, яка звучить так. Число усіх різних графів з n вершинами дорівнює 2 помножено на n на n-1 поділено на 2. Саме за цією формулою ми можемо з'ясувати, скільки ж різних графів існує з множиною вершин х. Якщо всі вершини і ребра графа знаходяться в одній площині, то він називається плоский, в протилежному випадку просторовий. Степенем вершини будемо називати число ребер, яким належить ця вершина. Позначається степень вершини як P від А. На прикладі бачимо, вершина А має степінь 3, а вершина Б – степінь 1. Тому і позначається P від А дорівнює 3, а P від Б дорівнює 1. Тобто скільки вершин сходить, скільки ребер, вибачте, сходиться у цій вершині. Степенем вершини xi графа називається число вершин xj, які інцидентні вершині xi. Якщо степень вершини дорівнює одиниці, то вершина називається кінцевою вершиною графа. А якщо степень вершини дорівнює 0, то вершини називаються ізольованими.
Що ж таке шлях? Нехай задано граф з n вершинами. Кажуть, що існує шлях від вершини xi до вершини xj, якщо існує послідовність ребер, яка з'єднує вершини xi і xj. У свою чергу, ці вершини є зв'язними, якщо існує шлях від однієї до іншої. Граф називаємо зв'язним, якщо будь-яка його з вершин зв'язна. Повний граф завжди зв'язний, але не будь-який зв'язний граф може бути повним. Циклом у графах називається шлях, в якому збігаються початкова та кінцева вершини. На малюнку зображено граф, який для кожної вершини має по кілька циклів. Наприклад, для вершини 1 існує 6 циклів, тобто 6 шляхів. Якщо цикл через кожну вершину проходить лише один раз, то такий шлях називається простий. Довжиною шляху або циклу називається кількість ребер цього шляху. На малюнку для кожного вказаного циклу вершини 1 неважко порахувати довжину. Ми бачимо це 4, 4, 5, 5, 7, 7. Дерево – це такий граф, який не має жодного циклу. На малюнку нижче у вас зображено граф дерево Фібоначчі, який будується за принципом чисел Фібоначчі. Це послідовність чисел, які складаються з суми попередніх двох. Кілька дерев, які не мають спільних вершин, називають лісом. Граф, в якому для всіх ребер вказано напрям, називається орієнтовним або орграфом скорочено. В орієнтованому графі для вершини 1, в даному прикладі, існує тільки два орієнтовані цикли. Неорієнтований граф або скорочено неограф – це граф, для кожного ребра якого несуттєвий порядок двох його кінцевих вершин. Для орієнтованих графів специфічним є визначення степенів вершин. Для кожної з них окремо визначається вхідний степень, що дорівнює кількості ребер, які входять у вершину, і вихідний степень, що визначається кількістю ребер, які виходять з неї. Сума вхідного і вихідного степенів вершини орієнтованого графа називається степенем цієї вершини.
Залежно від типу ребер відрізняють типи графів. Давайте підсумуємо. Петля – це ребро, що з'єднує вершину саму з собою. Мультиграф – це петлі не допускаються, але пари вершин можуть з'єднуватися кількома ребрами, які називаються кратними або паралельними. Псевдограф – допускаються петлі і кратні ребра. Звичайний. В такому графі немає ні петель, ні кратних ребер. Орграф. За допомогою графів подаються структурні залежності між елементами. Відповідний граф називається орієнтованим або орграфом, а його орієнтовані ребра – дугами. Змішаний граф – це граф, що має орієнтовані та неорієнтовані ребра одночасно. І саме такий називається змішаний. Це як підсумок видів графів, які ми з вами розглядали. Зважений граф. Якщо у графі вказана вага кожного ребра, то такий граф називається зваженим. Змішаний – це граф, що містить як орієнтовані, так і неорієнтовані ребра. Кожен з перерахованих видів графів може містити одне або кілька ребер, у яких обидва кінці сходяться в одній вершині. І такі ребра називаються петлями. Давайте з вами повторимо весь матеріал, відповівши на питання для усвідомлення набутих знань, і домашнє завдання. Вам необхідно опрацювати вивчений матеріал та підготувати повідомлення про практичне застосування графів. На цьому урок завершено. На все добре.